Давайте ми кілька карт подивимось на Запорізьку АЕС. Період з четвертого до десятого числа, до десятого грудня. Двійка мечів, підготовка до звільнення. Шестірка пентаклів, назбирування сили, наростання сили. Імператриця, перевернутий аркан. Ну, поки що повноцінного все-таки звільнення щось не дуже воно випадає в наступні сім днів. Але от сила, яка наростає, бачите, такий доленосний, фатомний момент. Коли випадає аркан Колесо Фортуни, як я завжди кажу, те, що має бути, цього не оминути. А що має бути? Звільнення Запорізької атомної від рашистів. І в наступних сім днів в цьому нашим воїнам фортуна може вкотре посміхнутися. Так, ще думають, вибирають, готуються, тому що це є важливий крок, його треба зробити максимально безпечно, але так чи інакше, звільнення буде і воно вже буде доволі швидко. Тут у нас йде ведмідь, підсилення і підтримка. Тут у нас йде лілія, очищення даного об'єкту від чорноти. І тут у нас йде дитя, тобто народження заново нашого контролю українського над ЗАЕС. Ще, до речі, теж була така інформація, що ніби там з Росією домовляються, чи Росія, вірніше, би хотіла, як це, повернути під контроль України ЗАЕС, так? Але натомість, щоб залишився транзит, там, я так зрозумів, нафти чи газу, чи чого там через Україну, там далі в інші країни. От, я не знаю, наскільки це правда, от, але в будь-якому випадку звідти їх виженуть і виженуть їх, це однозначно. Тих рашистів з тої, скажімо так, з цього об'єкта надзвичайно важливого. Аркан Сонце вкотре це підтверджує. Мені подобаються дані аркани, тому що я розумію, що сила ще більше там наросла, і звільнення можна очікувати цих всіх напрямків в будь-який момент. Тож очікуємо, молимось та просимо. І я ще раз вам кажу, на ніякі там договорняки і так далі з Росією іти ніхто не буде, тому що там нема з ким і про що говорити. Може бути тільки за однієї умови переговори. Вони вивели всі війська з України, визнали свою капітуляцію, визнали те, що тут вони взагалі не зрозуміло, що робили і кого від кого звільняли, і, і, і визнали оцей весь свій маразм. А тоді можна щось говорити. А що говорити? Не знаю, час покаже. Не при інших ніяких обставинах. Так що молимось, просимо за звільнення Всіх важливих об'єктів від рашистської окупації і якомога швидше звільнення. Хай буде так. О, бачите, допомога в дорозі.